Взагалі питання логічне, звідки беруться жінки-мудачки? Коли Господь виганяв Єву з раю, він сказав їй, у вас будуть критичні дні, тяжкі пологи, і дехто з вас буде народжувати в прямому ефірі в Інстаграмі. Мені здається, що токсичні, ну, мудачки, вони народжуються з чогось токсичного, тому, можливо, їх запліднювали під відео з Гордоном. Але я справді не розумію, е, ну, я не розумію, як розумні жінки можуть ввечері тратити стільки часу на написання негативних коментарів. Я не уявляю, як Анджеліна Джолі пише ввечері Дженніфер Лопес: «В тебе жопа велика». Або я не уявляю, як Ольга Фреймут е, пише Тіні Кароль: «Ти неправильно вилку тримаєш». Уявляєте таке? Ну, я теж, в принципі, уявляю. В принципі, ми говоримо про жінку, яка франківську двері в туалеті виламувала. Або княгиня Ольга, чи могла вона е, писати записочку «Древляни лохи» і прикріплювати до голуба? Е, але, в принципі, вона могла прив'язувати все, що хоче. Ну, крім князя Ігоря, його на той момент вже прив'язали.